Ну а Миколи Азарова сьогодні день народження, українському прем'єру 66. Останні 3 роки Микола Янович кермує українським урядом, веде боротьбу із попередниками і покращує країну. Прем'єр вже встиг стати частиною української народної творчості. Ну і завдяки своїм специфічним мовним здібностям телеканал ТВІ вітає Миколу Азарова з днем народження і з такої нагоди згадує кілька його найвідоміших промов.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Всіх прошу підготуватися до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення платникам податків. Тому я призываю вас. Да пошли вы. Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Проти 5, утрималось 12, не голосували 135, всього 338. Рішення не прийнято.
Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск дивіться з Віталієм Півоваром вже о 14-й. Бережіть себе.